Вам відомо, що в одній з областей ми на ІВАНО-ФРАНКІВСЬКА область будувала фортифікаційні споруди.
Колеги, ми домовилися з Миколою Васильовичем, що ми проводимо комісію. Запис є, Микола Васильович є, доповідає.
Ті фортифікаційні споруди ні та область, ні ми не можемо обслуговувати і взяти на баланс. Відповідно, керівництвом держави було прийнято рішення, що створюються нові військові формування ДССТ, це Державна служба спеціального транспорту, яка буде обслуговувати дані фортифікаційні споруди.
Давай Романа Васильовича сюди бігом. Романа Васильовича бігом сюди посади.
Це на лінії розмежування. До кожної але утримання цих військових і створення цих батальйонів впало на ті області, які робили ці фортифікаційні споруди.
Голову є.
Держава їх створює, забезпечує всім необхідним, а ми забезпечуємо їм то, що ну,
Та звідти не всі мають тут допис такий, що ми.
так я не кажу місце і не кажу частини. Значить, до кожної області були доведені певні цифри. Перший лист до нас зайшов, була потреба на цей рік майже 19 мільйонів. Потім було декілька нарад, проведені консультації. Ми мотивували тим, що цифра завелика і для бюджетного навантаження, плюс наші деякі фортифікаційні споруди вже не є нашими.
Доповідай.
І ця цифра була зменшена. Крайній лист, і Назар Іванович, ви його маєте, ми отримали, що конкретний військовий підрозділ для оборони і охорони фортифікаційних споруд хоче 12 мільйонів 700 тисяч гривень. Плюс є окремий лист розрахунок на наступний рік і на цей рік великий, ну, також з певним обмеженим доступом.
Ми всі були на комісії минулого року, ми розуміємо, постановка питання, виділяє 20 мільйонів додати до програми, зміни до програми.
Значить, крайня цифра, яку ми з ними погодили, яку вони можуть використати, це є 10 мільйонів 100 тисяч гривень, яку вони освоять цей рік.
Голосуємо.
Виключно на обороноздатність, виключно для охорони і утримання фортифікаційних споруд на лінії розмежування.
Прошу голосувати. Хто за? Поіменно. Поіменно.
Дякую.
Дякую.
О, писали, хто належить Наталя
Чи є запитання? <clears throat>
Дивіться, Віталій Васильович, приймаються всі ваші аргументовані пояснення.
Мала за, Кузьма Микола Миколайович за.
Але одне питання. Дивіться, як воно виглядає зараз збоку.
Дякую.
Що є лист військової частини, яку ми, в принципі, не знаємо, і є тільки лист від Донецької військової адміністрації.
Чудінський Богдан Михайлович. Підпишіть, я все зроблю. Дякую.
До того всього, дайте, це, що ви перше казали, це постанова Кабінету міністрів, чи це лист? Оце, що за нами закріплюються ці споруди.
Постанова Кабінету Міністрів.
Є ця постанова, і там чітко сказано, і ця військова частина є.
Звичайно. Ні, військова частина не може за нами закріплюватися. Військова частина закріплюється за тою областю, і вона обслуговує ті області всі фортифікаційні споруди. Це туди входять 6 областей.
Я маю на увазі, в переліку є.
Звичайно, от є 6 областей. Ну, є розрахунок по цифрам, це ж не я придумав, це ж.
Є ще питання?
Дякую.